Ситуація на Сумському напрямку за вчора. В Безсалівці, Степному та Кіндратівці, де нещодавно були запеклі бої, атакуючі дії іпотечники не проводили. А все через брак ресурсів. Вже в TikTok є свіжі відео, як командування вантажить на милицях, в гіпсах, бинтах недолікованих солдатів невдах болотної імперії. Поки земляки стоять в чергах за пальним в Уссурійську, 83-я бригада звідти, крім Варачина, ще взяла ділянку на півдні в районі Яблунівки. Сили хоч не обстріляні, але свіжі, та почали поступово давити на нашу оборону. Сподіваюся, що наші дрони та арта швидко прорядить цю бригаду та зупинять наступальні дії. В Юнаківці наші козаки вчора відбили всі атаки іпотечників та зберегли свої поточні позиції. Ворог тут висувається вперед постійно, гине, а ледь живі відступають. Також козаки тут контратакували, тобто важкі ближні бої. Терористи накидували сюди каби. В районі Садків 51-й Тульський полк взагалі перестав активнічати через брак їжі та набоїв. Покинутий своїм командуванням на призволяще, просто ховаються в тих лісах та пробують вижити. ЗСУ намагається тут вберегти особовий склад, тому не ризикує, вичікує, бо час на нашому боці. Ми ще нічого не починали, а тільки обороняємося. Але вже до паливного флешмобу долучилися ТОТ Запорізької області, Куріли, чекаємо рибхози та падаючі літаки від перевантажень. Північна Корея приховала справжні втрати та виставила на показ тільки 140 заробітчан. Міністр оборони Білоусов побував на командному пункті угруповання військ «Північ» у генерала Нікіфорова, який показав міністру новітні розробки та засоби, але ж ми знаємо, що це в цілому виставкова фантастика, бо іпотечники з автоматом щодня без роботів відправляються в утилізацію. Генерал Власов казав, що над Москвою буде майоріти трицвіт. Святкуйте, руські пособники гітлерівської Німеччини, День ганчірки.
И ясно сказали, что моего мужа обнулят.